Be fine, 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 fine. You'll be fine.
Скажіть, будь ласка, скільки нових клієнтів прийшло у вас у барбершоп тільки після фрази «У нас єдиний в Україні лазер для барбершопів, для видалення волосся»?
Ну, так точно кількість клієнтів я не можу сказати, тому що це важко в першу чергу, і сказати, що це були прям нові клієнти, теж не можу, адже в більшості клієнти, які підстригаються у нас, роблять бороду, там, контури і тому подібне, стали саме першими клієнтами саме лазерного видалення волосся. Їх достатня кількість, кожен день ми майже використовуємо лазер і надаємо послугу лазерного видалення волосся. Хоча це було щось нове саме для клієнтів, навіть постійних, і завдяки інформації, яку ми надавали клієнтам, вдалося залучити клієнтів і ознайомити саме з барбермастером.
Чи відчули ви, що Barber Master став прям таким, знаєте, червоним Ferrari у вашій команді?
Я з вами цілком погоджуся, але це саме перший барбермастер, який є взагалом в Україні, саме в нас, ми перші, хто його придбали, і тому робили акцент саме на цьому, що це щось нове, нове дихання взагалі для барбершопів, нова, так би мовити, ера, можна сказати навіть. І я вважаю, що так, ми саме ті, хто перші запустив лазерне видалення саме в барбершопі, ми цим пишаємося, і зараз вже бачимо, що інші заклади це підхоплюють, але саме ми задали той тонус для інших закладів, і взагалі для Луцька це щось нове.
Скажіть, будь ласка, якою була у вас найнеочікуваніша реакція клієнта, коли він почув вперше, що ви можете не тільки зробити стрижку, а й ще видалити волосся лазером прямо у барбершопі?
Насправді клієнти були дуже шоковані, що можна зробити таку процедуру в барбершопі для чоловіків, можна зробити таку лазерну видалення і не буде ніколи турбувати волосся, наприклад, в тих зонах, де найбільше це потребує. Наприклад, на контурі бороди або на шиї, бо це найбільше чоловікам приносить дискомфорт. Це постійні стрижки, постійне гоління, а лазером можна видалити, і це буде дуже круто. Тому клієнти завжди казали: вау, таке можна зробити в вашому барбершопі.
Як думаєте, що буде з індустрією через декілька років? А лазер стане новим стандартом, як колись тримери чи фейди?
Ну, я думаю, що все ж таки з плином років, і, можливо, навіть не років, там, а менш короткого часу, лазер все ж стане не чимось новим в барбершопі, а все ж таки те, про що будуть знати всі чоловіки, адже чоловіки в більшості бояться таких процедур, як лазерне видалення волосся. Це для них щось нове. Але з часом все ж лазер стане, можна сказати, навіть тим самим, що да, там ви сказали трімери і фейди. Зрозуміло, що це буде все в поєднанні. Можливо, Рома як барбер заперечить мої слова, але все ж я вважаю, що так. Barber Master буде в подальшому в барбершопах постійно.
Так, я думаю, що апарат буде, Barber Master буде доповнювати стрижки, адже після стрижки ми будемо робити лазер, і це буде використовуватися дуже круто в поєднанні. Чоловіки частіше будуть вже звикати до лазера, адже для чоловіків це теж щось нове, що не всі чоловіки роблять лазер. І це буде доповнювати одне одного.
Чи рекомендуєте ви іншим барбершопам купувати Barber Master?
Да, звичайно, я рекомендую іншим закладам теж.
Ні, не рекомендуємо, нам не потрібна конкуренція. Ми круто справляємося самі в цій сфері, тому не купляйте, у нас є, вам це не потрібно.
Дуже дякую нашим колегам за те, що ми приїхали до них в гості, познайомились особисто. Бажаємо вам багато клієнтів, багато класних процедур у вашому закладі.
Дуже дякую, нам теж дуже приємно за такий дуже крутий інструмент, тому, думаю, у подальшому він нам буде дуже круто допомагати та розвивати наші барбершопи.